Ніч, третя година ночі. Ну, на дворі дуже-дуже тихо. Зараз перевіримо температуру. На градуснику у нас, ну, ще морозу не пишеться, ну, 0,2 тепла, майже 0. Я думаю, перед ранком буде, ось дощик висить, перед ранком буде вже майже приморозок. Ну, як бачите, передає камера чи ні. Ось на рівній поверхності вже починає блищати трішечки, то можливо вже десь близько нуля. Невеличка ізморозь, бачу, є. На бокових стінках поки що все чудово. Трава також, ну, трішечки блищить, ну, ще мокра, ще поки що не мерзла. Там будемо слідкувати далі. Так що зараз поїду на другий участок, подивлюсь, що там. Чи будемо вже топити, чи ще трішки зачекаємо. Так що ось така ситуація на третю годину ночі. Ну, ось я приїхав на третю ділянку, де ми розставляли свічки. Поки що тут затишок я бачу. Тихіше, тепліше. Ось градусник повісив. Плюс 2,7 градуси майже на низ спустив. То поки що я тут приморозку не бачу. Ну, це третя година ночі. Подивимося, що буде далі. Ну, листок поки що все чудово, нема. На траві також я не бачу ніякої поки що ізморозі. Ну, слідкуємо далі. Підемо зараз на третю ділянку, подивимося. Ну, ось я вийшов і на третю ділянку. Поки з'їздив на другу, то зараз уже 3:30. Ну, тут саме холодніше, як я говорив, донизу у мене йде ділянка, знизу тяне. Там саме холодна точка, балочка. Дивіться, як передає, вже блищить тут агроволокно. І як подивитись, то трава тут також ось як бачите, вже починає замерзати. Ця ділянка в мене саме холодна, тому все укрито. Ну, додатково я вчора, бо знав, що тут буде самий більший мороз, я розставив свічки ще тут додатково, зараз їх підпалю. Дивіться, ось в прицепі вода зібралась. То вже ось яка крига. Ну, це на 3:30 ранку. Ну, воно від металу холод, швидко намерзає. Ну, зараз я розставлю свічки і буду підпалювати. Ну, ось і розставив я свічки, розкидав, залив, дивіться, трава тут уже який морозець на цій ділянці. Ну, зараз будемо розпалювати. Ось така свічка. Отак розпалимо одну. Вона зараз буде розгорятися. Їдемо до наступної. І всі запалюємо. Так воно виглядає. Розгораються наші свічки, які вже розгорілись, які ще. Ну, десь я поставив через 3, 3,5 метра. Ну, от як бачите, така ситуація зараз на винограднику вже на четверту ранку. Трішечки починає розвиднятися. Я приніс сюди градусник, зараз підійдемо, подивимося, що воно через декілька хвилин температура стабілізується і буде показувати, що на цій ділянці свічки розгораються. Підійшовши до градусника, я опустив датчик майже до землі. Ми бачимо, що вже мінус 1,6 морозу. 1,5 градуса морозу на поверхні ґрунту, можна сказати, при самій землі. Ну, як бачимо, то трава у нас замерзла. Трава замерзла. Так що тут ось ізморозь. Ну, поки що 1,5 градуса морозу. Якраз сходить сонечко, подивимося, що буде, яка саме мінімальна температура. Так що слідкуємо далі. 4:30 ранку. Що у нас тут на градуснику? Що зараз світло? Ну, мінус 2,4 градуса. Це при самому ґрунті. На цій ділянці, де в мене саме-саме холодніше. Ну, свічки горять. Уже година. Так, приїхавши на цю ділянку вже майже пів на п'яту, 4 години 40 хвилин.
Передасть, не передасть. Мінус 1 градус уже морозу на первій проволоці, де підв'язаний виноград, тому срочно підпалюю свічки. Не було, не було, почало сонечко сходити і розпочався швидко підніматися чи опускатися на приморозок мороз. Ось 5 година ранку, 5 годин 10 хвилин, мороз мінус 1 градус. Ну, я все розтопив, все розгорілося. Ось так трішечки димить, якраз задимленість, і плюс тепло від свічок. Так що на результат подивимося вже, ну, я думаю, ввечері вже все буде ясно. Ну, я вроді би не бачу, щоб прям лист примерз чи замерз. Ну, краще як краще перестрахуватися, все було наготовлено. Тому сонечко сходить, мало ли, можливо, ще опуститься до 2, до 3, а цього вистачить і півгодини промерзнути листові і втратити врожай. Так що ось так воно все у нас в дії, як я вам показував. Ну, а там будемо дивитися, що коли у нас паде мороз. Так що на цьому поки що все. Ну, слідкуємо далі. Це вже 6 година ранку. Приїхав на цю ділянку. Тут вже свічки догоріли. Вже не горить. Ну, йде трішечки вже повищення температури. Зараз подивимося. Ну, ще мінус 0,6 градусів. Ну, вже не 2,5, а мінус 0,6. Трава, як бачите, ще в інії. Все на 6 годину ранку. Ну, подивимося, що буде з виноградом до вечора. Ось проходив по ряду і при укритті зламав був пагін і кинув на землю. Бачите, що з виноградом, який лежав просто на землі. Так що я думаю, якби було не вкрито, то при мінус 2, ну і з цими пагонами б також було б те ж саме. Ну, надіюся, що буде все добре. Ну, а там після обіду подивимося, яка буде температура, може почну розкривати. Але поки що прибирати агроволокно, я думаю, точно не буду. Бо щось вони ще там обіцяють, чи на 15, чи на 14. Ну, а там подивимося, поки що буде лежати біля рядів. Ну, Ось такий стан, така ситуація на 6 годину ранку. Ось дивіться, вода, де даже ми, коли я вранку вставав, ламав кригу, вона знову вже зашерхла, примерзла. Ну там тонший лід, а тут де не зламано, так взагалі. Ось яка товщина. Дивіться, льоду. Ось такий лід замерз. І це вже 6 година ранку. Ну а ось ця діляночка основна, вкрита. Сонечко піднімається, так що, я думаю, будемо завершувати це відео про нічний приморозок. Зараз піду трішки відпочину. Уже йде на потепління. Ну, а там до вечора воно покаже. Я ж повторюсь, можливо, після обіду зніму агроволокно. І воно до вечора вже покаже, який стан, яка ситуація, що з виноградом. Чи витримав, чи ні, подивимося. Ну, на цьому поки що все. До нових зустрічей.